Так, відео два. Починаю з цієї благословеної черешеньки, да, яка двадцять п'ятого, двадцять п'ятого жовтня розквітла в Італії, Баронісі, регіон Салерно. Алілуя. Ще трошки так падають. От така краса буде влітку, це будуть фонтани, напевно, гарно. Такий благословений монастир. О, камери є, то добре. Продовжуючи тему квітів, в цьому парку черешень Баронісі. Ой, благословений запах. Як то кажуть, вкусіть і видите, як благ Господь, а ще вдихніть. Ми навколо нас скільки благодаті, благословінь Божих. На жаль, не всі то бачать, але важливо акцентувати увагу на те, що, що є. Да? От, скажімо так, восени, бачите, такі благословені троянди, насолоджуватись ароматом. Так все говорить, що, що важливо поза часом простором. Іду я, до речі, нагадаю, що тут а, ця програма, яка благословляє нас українців, да, під крилом її, скажімо так. Ну, я на півроку, попередня Інна з синочком відвідує італійську школу, і тобто в кінці цієї програми вона знайшла житло і тепер п'ять, шість місяців оплачують. І школа поряд там, я так розумію, для сина. Тобто це добре, коли підтримка є. Бо я приїхала в п'ятнадцятому году, в мене тиждень була підтримка, тоді типа сама. А тут, якщо ви в програмі, що якісь там невеличкі сто євро попадає ще в місяць, теж добре. Така ідея веселки, така лавочка. Отак, вона так зроблена, ну, можна було б зробити, звісно, отак якось арочкою. Ну, вони вирішили, що отак. Може, з другої сторони ще таку. О, то було б класно. Це, це теж благословіння в кольорах іще, не тільки в запахах, в смаках, в тому, що ми бачимо, в тому, що ми чуємо. От просто вчимося дякувати. Бо зачасту ми возмущаємося, що щось не так, і то не так. А давайте вчитися дійсно, і я вчуся, да? Дух Святий говорить далі через мої уста, це Свєта а, говорить, <laughs> віщає, да? Італія Лючія з п'ятнадцятого року, Лючі – це світло. Тож Бог говорить, Дух Святий говорить через мої уста ще, що ще важливо. В коментарях будуть поради, які Дух Святий дасть мені, або дивіться інші відео, надихайтесь і як хліб по водам діліться. Да? В тому стані, коли ми на природі, цей стан, він вирівнюється. Дивлюсь, вже по плодам узнаєте їх. Да? А як воно? Ось плоди. Ось, наприклад, жолуді. Думаєш, ну, не впаде жолудь же ж із чогось, що не відповідає статусу жолудя, тобто із Ось о, е, сад тут а, черешень, да? Такий парк черешень Баронісі, да? І падають жолуді. Ти розумієш, що десь є, а, звідки то падає, да? Відповідно, <laughs> щось з нас може а, з наших уст випадати, вилітати. Зачасту не завжди хороше, то факт. Тож в таких случаях треба, <laughs> вже як, вже як вилетіло, то треба зупинитись, помолитись і е, відпустити е, то, скажімо так, помолитись: Господи, що в благо на приреченні відведи. Очисти наші уста від всього, що не от Тебе, говори через наші уста, да? І помолитися за ту людину, яку ми судили, наприклад. Тож це дуже важливо. От такі тут оси в Італії. <laughs> Не встигла зняти, але коли перший раз то побачила, вона якась не така, то було стрьомно, звісно, другого слова не підберу. Тож ми сьогодні з Анною пішли в школу італійської мови, а виявляється, поки я в Україні їздила, там все переіграли. Якщо вона вже перейшла на один раз в тиждень, то тепер два рази. Крім того, що ми на офіс ходимо до італійської, італійську школу, ще окремо є школа, в яку треба їздити, і це понад двадцять кілометрів. Ну, на це, слава Богу, ця програма надає квиточки проїзні. Єдине, що треба дуже рано вставати, щоб вчасно попасти на вісім годин, бо ми саме далі до тієї школи Сан-Северіно. Але це також благословіння. І ми обираємо приймати їх або не приймати, да? Вчити чи не вчити ту чи іншу мову. А є ще мова любові, Божа мова, яка до кожного направлена, на кожну людину і яка проявлена, скажімо так, <laughs> проявлена тим, що Бог полюбив, коли ми ще були грішними. Тобто, ну, хто піде вмирати за якогось маньяка, наприклад? Ніхто, напевно. Хіба що мати того маньяка, да? Щоб якось захистити його. Але ем, Ісус за кожну людину віддав своє життя, тож цінуємо цей дар, кров заплачена висока ціна, тож цінуємо кожний день. Ем, то дякую, Боже, за все, що ти даєш, за твою любов безмежну, за цю красу, яка в нас, навколо нас. Тож будьмо вдячними, бо вдячне серце, воно подобається Богу. А, і що ще краса яка. Скільки різноманітних квітів, Боже, ти сотворив, дякую. А ці квіти взагалі тут із таких немов сердечок, ось бачимо. Ось реально, як окреме сердечко. З таких окремих сердечок побудована вся квітка. Вау! Яка творча Божа енергія. Але ми всі Богові творчі і неповторні. Не творчі тільки ті, хто вважають себе нетворчими. Це вже доведено експериментально. Тобто, так само відео вони можуть створюватися так, як я йду, що бачу, <laughs> про те пою, як то кажуть, да? Про те проговорює Дух Святий.
Оця краса, краса благословенна. Кленові листочки скоро дужче пожовтіють. Але да, українські наші інші клени мені більш подобаються. Ну, тут десь такі теж є, ну це трошки інші. Але цінуємо те, що бачимо. А, тож закругляємося, бо нам на маршрутку з пані Анною. І тут, може, неспроста, і вау, яка скульптура. Я її чого-то так оминула. А дуже оригінально. Напевно, з бронзи. О, о, зверху. Вау. Тобто її, її видно, якщо збоку дивитися, і ти розумієш, як то цікаво закладено. Ну, зразу мені з духа згадується, що Бог створив Адама, а з Адама створив Єву. Тобто вона є частина вже Богом, Божого творіння. Тобто всі ми десь там <laughs> просимо Бога, щоб знайти свою половинку. Да? Напевно, ця ідея закладена, що вони є один одного невід'ємна частина. Ну, щоб знайти цю людину, да, скільки я питаю, на, на жаль, зачасту одружуються, так, скажімо так, раді дітей, а, щоб не бути самим, але щоб знайти того неповторного, чи чоловіку знайти ту жінку, то треба десь <laughs> зачекати і терпіння мати, да? А Сара взагалі, Бог дав їй родити тільки в дев'яносто років, тож так. Але цікаво. Можливо, це, правда, і не жінка, хоча ні, в руках жінка. А може син? Ні, не син. Вау, класна ідея, благословенна. Дякую Боже за це місце. Ще ось якісь плоди, не знаю що. Тож будьмо світлом для цього світу. Божої мудрості всі нам. Боже, виконай твій план в житті кожного, хто притягнув це відео. Щоб благо направляє, що ні відведився. Слава тільки тобі, ти номер один.